Зеленський вперше назвав двадцять пунктів так званої мирної угоди. Давайте про це поговоримо, бо дуже багато спекуляцій. Підпишіться, якщо любите коротенькі розбори важливого щодня. Отже, я не буду по тому всьому проходитися, якщо треба, почитайте в моєму телеграмі, підпишіться в шапці профілю. Я хочу поговорити в загальному, бо тут за деревами не видно лісу. І я вже навіть не поверхнево про те, що там за пункти, чи існують гарантії безпеки і таке інше технічно. Ми ж з вами тут на іншому рівні і розуміємо саму ціль узгодження цього плану в процесі чергових так званих мирних перемовин. Україна типу проявляє конструктив, проте робить план неприйнятним для Росії, яка відмовиться, що в свою чергу переведе стрілки і спровокує довбанутого рудого діда тиснути вже на Кремль, чи хоч принаймні забути про нас на якийсь час. Чудово, приймається. Проте я скажу власну думку. Це вже давно прийшло межі дипломатичної гри і підлабузництво вийшло з-під контролю. Тобто так, підготовка до виборів, референдуми і таке все – це для відчуття серйозності намірів України. Проте ми перестали помічати, що ці всі розмови про вибори, вільну економічну зону і близький мир роз'їдають власне суспільство. Мало того, нормалізація агресора вже виводить Росію з ізоляції нашими руками. Он вже Макрон знову хоче поговорити з Путіним. Звичайно, все почалося з Трампа, але зараз вже наша влада підхопила цей прапор, не може зупинитися і заради досягнення коротких цілей розширює дискурс, який раніше був просто немислимим. Деколи інструменти досягнення цілей не менш руйнівні, ніж сама загроза. Це як випити отрути від раку. Про рак вже можна не турбуватися. Так ось, деякі закидони, які були використані в процесі гри з Білим домом, ви вже не заженете назад бутилку, як джина. Навіть не хочу повторювати. Росія відмовить, але це нормалізовано не тільки в Україні, але й у інших країнах. Стоп! Критикуєш – пропонуй. Я за ризик. Ми бачимо, як підтримка Білого дому катастрофічно падає. І замість того, щоб показати весь тиск і несправедливість їх пропозицій, ми нормалізуємо це гівно навіть в очах американців, які підтримують Україну. А що такого? Трамп пропонує, але Україна згодна це обговорити. Значить, все нормально. Вибори, вільна економічна зона, вся інша хрінь не розвінчена, а тепер допустима. Історично, вся політика Трампа тако, він відповзає при найменшому супротиві. Це найбільше політичне сцикло в світі. І тільки Україна вилизує йому сраку вже до блиску і називає це хитрою грою. Це вже дратує. Він не зможе надовго зупинити продаж зброї чи розвідданих. Він сам в заручниках, але ми ведемося на його блеф. А що думаєте ви? Напишіть в коментарі. Буде цікаво. Все буде добре. До завтра.